Прибери їх зі свого життя. Те, що зробить цей процес цікавішим, це ніби насилля якесь. Всім привіт! Що вам потрібно про мене знати? Мене звати Нюта, та я декілька років намагаюся спланувати своє життя. Сьогодні я вам розповім про 4 головних правила для того, щоб зекономити собі час та гарно планувати свій день. Але перед цим, будь ласка, підпишись на мої два YouTube канали, також Instagram, Telegram-канал з найкращими людьми. Буду дуже вдячна тобі за це. А тепер до відео. Перше правило – прибрати відволікання. Наша проблема – це розфокус. Тобі складно дотримуватися плану, тому що ти постійно відволікаєшся. Що я рекомендую робити? Ставити телефон в авіарежим, підключити тимчасовий блок на соцмережі і перекинути улюблені соцмережі на останню сторінку телефону. Якщо в тебе є ще додаткові якісь фактори, які тебе відволікають, прибери їх зі свого життя. Тобто твоя задача – усунути все, що заважає тобі виконувати задачі. Друге правило – готуй з вечора. Підготуй з вечора те, що можливо підготувати. Це робиться для того, щоб коли ти стаєш зранку, твоє тіло ніби на автоматі робило правильні дії. Тобто, щоб твій мозок не перевантажувався. Наприклад, тобі потрібно привчити себе пити воду. Постав склянку води біля ліжка. Тобі потрібно йти зранку на тренування. Збери сумку заздалегідь. Якщо тобі потрібно піти до якогось закладу, з кимось порозмовляти, підготуй одяг з вечора. Тобто твоє завдання – спростити усі задачі, які можливо спростити. Третє правило – впроваджуй розваги. Нам намагалися нав'язати, що morning routine в 5 годин ранку – це ж найкращий час, йога, спортзал, бігова доріжка з брокколі в зубах – це ж моя мрія. Це не так, це в реальності не так працює. По типу ввечері спланував ідеальний ранок, а зранку ти встаєш і думаєш, я нічого не хочу, ну то нахрен мені це потрібно, мені не потрібно, все, я хочу спати. Що я роблю? Завжди перша дія повинна бути ваша улюблена, проста, дуже швидка. Те, що ви любите робити для того, щоб ви змотивували себе встати з ліжка, тому що ви чекали це ще з вечора. Наприклад, я люблю нафарбуватися або подивитися улюблений серіал, який я чекала, якусь серію 30 хвилин, або потанцювати, сходити на тренування з танців. Тобто те, що дійсно я б хотіла зробити. Також цей пункт про естетику. Ви можете замотивувати себе зранку тим, що піти до улюбленого закладу для того, щоб поснідати, або для того, щоб фокусуватися на плануванні, купити улюблений красивий блокнот який ви будете постійно гортати, в якому ви захочете малювати, відмічати як трекер задач якісь ваші завдання маркером. Купіть наклейки, все що завгодно, те, що зробить цей процес цікавішим. Хтось навіть вигадує систему бонусів для того, щоб мотивувати себе виконувати всі завдання. І я дійсно вважаю, що головна проблема, чому ти не плануєш свій день, чому ти не виконуєш свій план, це тому, що тобі не цікаво, тому що ти намагаєшся нав'язати, що ти повинен це робити, що тобі потрібно це робити, але ти не думаєш про те, як зацікавити себе. Якщо ти до кожної дії будеш відноситися ніби а що б я міг зробити, щоб дійсно мені хотілося це зробити? Тобто, щоб мені було цікаво за цим спостерігати, щоб мені було цікаво це виконувати, то ти зовсім по-іншому будеш дивитися на цей процес. І четверте правило – дай собі свободу. Я зрозуміла, що колись я змушувала себе робити все по списочку. Хвилина, хвилину, ти повинен зробити, вже час, роби, роби. Це ніби насилля якесь. Тепер я просто поділяю день на категорії, на цілісні періоди, які мені потрібно виконати. Наприклад, перш за все, це маленьке улюблене заняття, якась дія, яку я просто хочу виконати, тому що вона мене мотивує, тому що вона мені подобається. Другий період – це якесь термінове, дуже важливе завдання, складне завдання. Після того, як я його виконую, я піду на відпочинок, тому що відпочинок – це обов'язковий час, без якого продуктивність буде просто на нулі. Четвертий етап – це інші завдання, тобто інші задачі, які потрібно вам було виконати по списку. І останнє – це перспективні завдання. Це те, що впливає на ваш ріст, на ваш результат, на ваш заробіток у майбутньому. І цей крок ніколи не можна пропускати. І саме за цією системою ти можеш сам вирішувати, які саме завдання сьогодні в тебе будуть. Ти можеш відпочивати по-різному, ти можеш виконувати улюблене завдання по-різному. Тобто воно може адаптуватися під твій стан, під твій настрій, під твоє самовідчуття. Так само і перспективні завдання із 10 різних перспективних задач ти вибереш те, яке тобі хочеться зробити саме зараз. І ось ця свобода і буде надавати тобі натхнення. Я дуже сподіваюся, що це відео було для тебе корисним. Став лайк, пиши коментар, підписуйся на цей канал, на мій другий YouTube канал, а також Instagram і Telegram тебе чекають. До зустрічі!